Всім добра, здоровлячка. Ми, майстри Дереньки, ви знаєте, що я роблю, виготовляю всякі сапки, ну різні, дуже багато різних речей виготовляємо по дереву, по желізу, мангали, соковижималки, сапки. Ну от ці розрихлювачі, дуже багато людей писало, що сподобалося їм ці розрихлювачі. Зараз покажу їх в роботі. Ну і так як все, я люблю щось додумувати і придумувати. Я придумав таку сапку. Ну от бачите, от яка вона виглядає, а ну ближче, якщо покажи. От яка ця у нас була. Бачите, така. А я зараз покажу її в роботі. І ця, яка у нас, бачите, вона так як капелюх. Така, бачите, так. Так. Між іншим, грабельки я роблю з нержавійки, тільки труба проста, з тройки желіз, це нержавіючка, 4 мм метал, тому що їх таке не треба дуже там такого мощного. Ну, показую. Ага, що я хочу вам ще показати, цю поставлю сапку зараз. От, треба було там. Я хотів, земля наскільки тверда, що я не міг сапку забити в землю. Ну от маєте така сама практично. Давайте візьмемо різницю. Хоча навряд ли ви колись на повну сапу забиваєте у землю. Це наша така сапка, яка дуже багато людей сердечно користується. Тепер показую в роботі. Ой, блін, чекай, бо ключик мене заколов, десь я зігнувся. Бо то я ключик спеціально, бо грабельки, між іншим, я взяв ключик. Грабельки вони знімаються так, що не треба з держака збивати. Я спеціально дав тут трубку більшу. Ви просто собі через держак навіть скигаєте їх і так само накигаєте їх. І так само закручуєте. Я для того ключики взяв. Теж зручно ними дуже. Можна загрібати, можна так. Ну, давайте я вперед, ні, вперед з цієї сапки, та, що у нас була. Дуже багато людей, я буду просити вас, щоб ви написали коментарі, як вона робить у мене. Двічі, Оксан, ближче знімай так. Дивіться, що це в сапку робиться. На. Бачите, землю навіть так будто не трогав би. Дивіться. Бачите? Хоча земля дуже тверда. Для чого тепер тут грабельки, дивіться. Та можна як хочете собі робити, її порихлити. Грабельками собі так, от ви позагрібати цю всю от таку, дивіться, о, бачите, о, дивіться. Я бігом дуже скоро, не треба згинатися вам і це, дивіться, я загріб купку собі ось для цього. Ну і так само, наприклад, вокруг обробити, дивіться. Ну, ця більша сапка теж йде для такого. А що в нас сапка робить оця? Цю сапку можна навіть садити. Вона так само у нас зрихлює. Дивіться. Так само. Бачите? Ну, може, ще навіть і ліпше. Дивіться. Але чуть-чуть землю нагортає. Але нею ви собі робите ямку для підпосадки, дивіться. Дивіться. Чи на картоплю, чи на що-небудь. Бачите?
Глибоку ямку робить. Дивіться. Навіть по землі не зрихленій землі я йду сюди ямку роблю. Доста глибока ямка йде на цей. Так само і ви загортаєте нею. Дивіться. Дуже зручно боком загортати, обернули в цей бік. Ви нагорнули собі, бачите. Що ще нею можна робити? Вона є двостороння. Можна, і хто хоче собі так не дуже згинатися, ви можете отак робити собі. З двох боків я і заточив, бачите? О. Я спеціально тут дощик пішов такий. Дивіться, бачите? Так само, ну то вже хто не хоче згинатися. Так зручніше. Але дивіться, що я зараз роблю. Ну давай, я вже пробував. Чи ви зможете так пройтися, так як я за скоро землю зрихлити? Дивіться. Це тверда земля, трошки важко, ну, але я думаю, що на даний момент ви не зможете знайти такого виробу ні в інтернеті, ніде. Ні на китайському сайті, ніде. Це я додумав, придумав. Так що, якщо комусь щось сподобається, ви можете собі або самі зробити, або зайти на нашу сторіночку на Майстри Дереньки, на Facebook, на TikTok, на Instagram, на YouTube. Всюди буде це відео. І якщо хочете дозвонитися за номером телефону, можете позвонити 067 95 91 875. Звати мене Іван. А якщо ні, то ви загуглюєте і пишете «Добра здоров'ячка», і вам зразу вибиває на першому місці мене, і там такі соковижималки. Так що всім добра здоров'ячка.